Даний модуль ми розробили спеціально для користувачів BAS бухгалтерії, як проф, так і корп. Його легко інтегрувати вже в існуючу робочу систему, тобто в нас немає потреби створювати нову інформаційну базу або змінювати якісь дані в поточній системі. Це буде виглядати як окремий розділ в системі, що містить свої довідники, документи і звіти для аналізу. Тут варто врахувати, що після встановлення модуля буде змінено типові об'єкти, тому відповідно система буде знята з підтримки. Чому ми взагалі прийняли таке рішення зробити модуль бюджетування для конфігурації BAS бухгалтерії? Тому що, опитавши наших клієнтів, ми часто чули від них таку відповідь, що для певної категорії бізнесу BAS бухгалтерія вона дозволяє повністю покрити потреби ведення бухгалтерського обліку, а от закрити потреби управлінського обліку вона не дозволяє. Тому ми вирішили розширити її функціонал і, власне, для цього розробили модуль бюджетування. Що він нам дозволяє робити? Це планувати свої доходи, витрати, рух грошових коштів, також, відповідно, контролювати виконання бюджету і це все аналізувати за допомогою різних звітів, план-фактного аналізу. В цьому модулі близько десяти звітів, які дозволяють це все проаналізувати. Тому, якщо в загальному підсумувати, то даний модуль дозволяє, точніше, перетворює типову бухгалтерію на інструмент для фінансового управління. Взагалі, кому буде цікавий даний модуль? Ну, в першу чергу, це керівникам бізнесу і власникам, тому що саме вони шукають інструмент для фінансового управління і хочуть отримувати звітність оперативну. Також це буде цікаво бухгалтерам, які також працюють з управлінською звітністю або її готують для своїх керівників. І, звичайно, для економістів та аналітиків. Як показує практика, все ж таки, да, навіть бізнес, якщо він веде облік в якійсь системі, яка не має функціоналу бюджетування, планування, то все ж таки використовуються різноманітні інші файли, як правило, це Excel-файли, да, яких все ж таки ведеться планування, бюджетування, тому що все-таки бюджетування це дорівнює ефективності бізнесу. Тим більше в поточній ситуації нашої економіки нам потрібно планувати, нам потрібно враховувати ризики якісь для того, щоб ми приймали ефективне рішення. Тому так, це, як правило, Excel-файли, їх дуже багато, і керівнику дуже складно звести це все в єдину картинку, дуже складно побудувати якийсь гнучкий звіт, і, відповідно, це, на це йде дуже багато часу, відповідно, може бути багато помилок, тому що все ж таки потрібно дублювати інформацію з поточної облікової системи, переносити в Excel І це все така рутина, ручна робота. Зараз покажу на прикладах інструменти даного модуля і розповім, як з ними працювати. Даний модуль, перше, це має такий документ, основний бюджет. Він дозволяє нам вести планування за своїми статтями бюджету в розрізі виду бюджету. Це, наприклад, може бути бюджет доходів та витрат або бюджет там руху грошових коштів, також сценаріїв. Тобто ми можемо планування своє вести в різних варіантах. Це може бути варіант оптимістичний, варіант песимістичний, якщо ми враховуємо різні різні ризики. Тобто можемо планування вести в різних варіантах. Це відображається в видах сценаріїв. І крім того, це центри фінансової відповідальності. Таблична частина документу складається з статей бюджету. Відповідно до налаштувань статей бюджету ми задаємо кількісне планування або сумове, якщо там стаття передбачає ці налаштування, або це може бути просто сумове, да, якщо у нас це нематеріальна якась витрата може бути. Також в розрізі аналітики до статті це центр фінансової відповідальності, номенклатура та контрагент. Як результатом даного документа у нас є рухи до регістру накопичення обороти за статтями бюджету, тобто система формує рух, фіксує результати даного документа, і при формуванні звітів будемо звертатися до цього регістру і отримувати дані у тому вигляді, який нам зручно аналізувати. Наступний документ – це виконання бюджету. Виконання бюджету – це вже документ, який відображає фактичні дані, тобто якщо перший документ то були планові, то цей документ вже відображає фактичні дані за статтями бюджету. Даний документ формується автоматично, точніше не формується, а заповнюється його таблична частина автоматично за командою «Заповнити за фактичними даними». І згідно правил налаштування статті бюджету будуть заповнюватися значення кількості сум і також аналітики. І тут зауважу, що саме налаштування правил заповнення фактичних даних у нас відбувається на даних бухгалтерського обліку. Тобто це не регістри оперативного, а це саме дані бухгалтерського обліку. І відповідно до цього ми отримуємо фактичні дані, які теж реєструються в той же регістр, і ми потім у звіті отримуємо факт по цих статтях бюджету. Крім того, даний модуль містить окремий план рахунків. Якщо да, взяти типову конфігурацію, там є звичайний план рахунків. В даному модулю ми розробили також і вивели це як окремий довідник плану рахунків саме для бюджетування. Це користувачеві дає можливість для кожної статті бюджету налаштувати свої шаблони проводок. І тим самим ми зможемо отримати в результаті іншу структуру, да, наприклад, групування даних, іншу оборотно-сальдову відомість відповідно до ось цих шаблонів проводок. На цьому скріні приклад, як виглядає інтерактивна оборотно-сальдова відомість, це мається на увазі вже по за планом рахунків, що стосується бухгалтерського обліку і відповідно до шаблонів налаштування проводок на статті бюджету. Це один із звітів. Ми переходимо до вже розгляду звітів даного модуля. Як я сказала на початку, їх близько десяти, ми розглянемо там основні. Тобто один з основних – це є оборотно-сальдова відомість за планом рахунків саме для бюджетування. Також є звіти, саме, які відображають графічну візуалізацію, да, це от у вигляді діаграми. Ми тут бачимо динаміку бюджетування статей бюджету, да, показники статей бюджету у вигляді діаграми. Можемо відбирати період звіту, який нам цікавий, вид бюджету, якщо у нас кілька, і також сценарій. Тут оптимістичний, наприклад, варіант, і ось бачимо таку візуалізацію планування. Звіт, що дозволяє порівняти планові дані і фактичні дані, це звіт, аналіз, формування і виконання бюджетів. Також ми можемо в шапці звіту налаштовувати різноманітні відбори по періоду, по виду бюджету і по періодичності, яку ми хочемо бачити в структурі звіту. Наприклад, я обрала місяць, і якби обрала, наприклад, період цілий рік, то звіт виглядав би окремо по місяцях, з групуванням по місяцях. І от у структурі звіту у нас є групування першим рівнем – це стаття бюджету, номенклатура, контрагент і період, тобто вже аналітика, що стосується даної статті бюджету. Також колонка, що відповідає за фактичні дані, тобто це те, що сформовано документом бюджет, і далі варіант сценарію. Їх вже буде декілька, тобто якщо б варіант був ще песимістичний, то можна було б тут також відображати ще і порівняння факту до, наприклад, песимістичного варіанту. І що ми маємо? Порівняння фактичних даних за даними бухгалтерського обліку і те, що ми спланували, і отримуємо відповідно результат відхилення. Тут уже керівнику бізнесу, да, відразу зручна дана таблиця для аналізу і відразу зрозуміла ситуація по своєму бізнесу і, наприклад, для прийняття якихось рішень.